Мене звати Ярослав, і в цьому відео я вам постараюся розказати, об'яснити, що і як в грі Catizen. А перед початком цього відеоролика хотів би вам порекомендувати свій телеграм-канал, в якому ви знайдете дуже багато корисної інформації. Те, що я знаходжу, я зразу публікую в своєму телеграм-каналі, щоб бути першим і взнавати першим про нові тапалки, про нових ботів, взагалі про інформацію, то раджу вам перейти в мій телеграм-канал і підписатись. Посилання буде в закріпленому коментарі або в описі цього відео. І так, давайте перейдемо в саму гру Catizen. І зараз трішки поговоримо про цю гру. Ну, що я взагалі про неї думаю, і варто вам залітати в неї, якщо ви ще в нього не граєте. А хто грає, то красавчики. <laughs> Я думаю, ви наперед знаєте те, що я скажу, що грати обов'язково треба. Навіть якщо у вас 20, 15, 40, 100 рівень кота, обов'язково треба в нього грати. Саме головне — це купити автобота. Ось він знаходиться де біля шестеренки. Ось, отут. Так, окей. Ось тут він знаходиться, отут я його виключив, і в мене воно працює 24 на 7, ну майже 24 на 7. Бот увімкнутий. Тобто, якщо ви купили цього бота, вам потрібно залишати комп'ютер або ноутбук, може у вас є старий телефон, там можете просто залишати його на зарядки і щоб він фармив. Ну, якщо він заряджений повністю, то можете просто його залишити просто відкритим, налаштувати цей екранний режим, щоб він у вас не виключався автоматично, просто щоб він не виключався. І залишати його так на ніч, на цілий день. Якщо на комп'ютері, то це взагалі буде класно. Просто увімкнутий комп'ютер. Залишайте Mantle версію і цю версію увімкнутими, і качайте дві версії. Це обов'язково. Думаю, що непогано за це насиплять. Ну, взагалі роль грає тільки, мені здається, рівень кота і скільки у вас взагалі монеток і, ну, монеток xZen, VKETI, Fish і VKITI. Ось. Тому розібрались. Якщо ви хочете грати, ну, чесно, навіть можна і по приколу, <laughs> можна і не купляти бота. Но якщо ви не купляєте бота, тому я не бачу варіанту залишати телефон увімкнутим 24 на 7. Тобто це взагалі, ну, не варіант. Чому не варіант? Тому що Воно не буде схрещувати за вас котів. Якщо ви купили автобота, він буде схрещувати, і ви взагалі можете навіть зусилля не прикладати, просто іноді заходити, обновляти сторінку, щоб воно у вас не збилося. Ну і все. Отже, так, вирішили. Купуємо автобота. Якщо ви тільки зайшли в гру, у вас буде там, як сказати, пропозиція, щоб купити за 10 центів, там у вас буде мільйон монет в Екіті і 100 фіш, якщо я не помиляюсь. Це я вже давно купляв, місяця два назад, ну, приблизно так. Ось, ви купуєте, закидаєте там, я не знаю, ну, один тон на свій гаманець Tonkeeper, можна не Tonkeeper, можна Wallet гаманець, ось. І купуєте це все. І у вас потім з'являється ось таке. Ось така штука. За долар 300 фіш, тут у вас потім буде плюс 300 фіш. Ось ви купуєте, у вас 600 фіш виходить. Ну, тобто ось 1500 і ще плюс 1500. Ну, у мене вже такого нема. Ось бачите, тут я оце не купував, це не купував і це не купував. Ось. Тут у мене воно це все є. 20 700 і плюс 20 700. Ну, я не дочь мільйонера, тому у мене такого немає добра, на жаль, поки. Я закинув 52 долари, якщо я не помиляюся, в цю гру, і все. Більше я не буду закидувати, тому що, ну, в мене немає коштів і я не готовий витрачати. Хтось витрачав і 30 тисяч доларів, і 10 тисяч, і 7 тисяч, і 100 доларів. Ну, я не можу такі кошти виконати, тому, ну, <laughs> що маємо, то маємо. Кожен дивиться на свій, як би сказати, статус, скільки в нього взагалі є грошей, і скільки він може викинути, ну, тобто не викинути, а інвестувати в гру. Ну, тобто, як це сказати, ну, кожен дивиться, скільки він може витратити грошей. І взагалі, ну, треба дивитися на ті ігри, в яких, ну, тобто, які ігри підтримує тон, ну, і в яких є галочка. Ну, тобто, навіть якщо і нема галочки, то все одно, якщо є, підтримує тон, якщо в них там в Твіттері галочка, в Телеграмі галочка, то це нам каже про те, що проект дійсно, ну, націлений на розвиток і, ну, якби на лохотрон. Тому теж. І дивіться, яка ще тут є штука.
Ви можете заклеймити 4 коробочки, ось безкоштовно, можете 8, ну, це тут мізерна комісія, там 1 цент приблизно, але з цим гратися треба. Або можете 12 коробок за 50 фіш. Я завжди це беру, ось, тому що, ось, бачите, в мене вже майже 225 рівень кота. Ось, і коти будуть скоро падати все менше і менше, ну, тобто реже і реже, <laughs> як сказати на українській мові. Ось. А, все рідше і рідше. Ось. Ось. Такі от справи. Тому, якщо у вас сотий, ну, і більше рівень, то, ну, якщо ви хочете тримати фіші, то можете просто безкоштовно клеймити і все. Ось ви можете навіть автоматично налаштувати, щоб, якщо у вас буде гра включена, тобто бот включений 24 на 7, ви можете натиснути галочку, можете і сюди, ну я поки не тисну, це так. На 10 минут швидкість 400%, ну тобто там все, що у вас є, воно на 400%, тобто воно збільшується, монетки, які у вас є, ось ці викіті. Потім ви зможете їх використовувати, як буде у вас там 250 там, ну, і більший рівень, ви не зможете купувати вже котів за фіші, тільки можна буде купувати їх за викіті. Тому це вам допоможе. Ось, confirm, і в мене воно буде автоматично купувати. Тільки кожні 10 хвилин будуть з'являтися ось ці мемні, ну, тваринки, там жаба, собака, і воно буде купуватися автоматично. Так, що ще взагалі хотів сказати за спіни. Спіни в мене зараз спінів немає. Я сьогодні крутив. До речі, додали 1 долар, це 300 фіш, потім 5 доларів, 12 доларів і вроді 20, ну, я не знаю скільки там точно. Тобто, якщо у вас буде 1 долар, ну, в принципі, я думаю, не варто пропускати цю штуку, тому що сьогодні мене одна людина питала, що в мене випало 1 долар. Ось, в мене випав 1 долар, чи мені варто витрачати свій час на пошук людей, щоб вони зайшли в гру по моєму посиланню. Ну, я так думаю, що, ну, а чому би і ні?
Я думаю, що 48 навіть монеток цих, як їх, xZen, я думаю, що вони не будуть ну, лишніми потім. Ми зможемо їх продати або якось взаємодіяти з цим проектом Catizen. Ось. Як я знаю, що скоро має бути дроп цих монеток в Акіті. Ось, тому кожного дня витратити цих пару годин, щоб знайти людей на цю, ну, щоб вони перейшли по вашому посиланню. Тобто одна людина може перейти один раз в день три рази по чужим посиланням. Ну, тобто ваше посилання, мого друга там і ще мого друга, мого друга, мого друга. <laughs> Ось. Тільки три рази і все. Більше не можна переходити, тільки раз в день. На наступний день теж можна переходити так само. Ну, тобто кожного дня отак чередувати. Ось тому спіни не варто пропускати. Ось ще за рибалку хотів сказати. З 210-го, якщо я не помиляюсь, да, 210-го рівня кота у вас з'явиться ось така штучка. Це я раджу вам прокачувати оце все, тому що потім, як не можна буде купити за фіші цих котів, тільки за ось ці монетки, ось тут 6757 БА. Ось, це стільки я, ну, тут пару раз зловив, ну, це таке. Ось, з 210 рівня раджу прокачувати. Тобто кожні 5 рівнів можна прокачувати ось цю удочку. Тобто, як ви її прокачаєте до максимального, ви зможете X там, ну, ось, наприклад, якщо б я не прокачував би, то в мене було б тільки X 32100 AC, так? А як тільки ось в мене буде 225 рівень, я прокачаю, у мене буде вже 173 тисячі АЦ. Тобто це дуже великий, колосальний якби буст майбутній рибалці. Ось, тому раджу вам прокачувати її. Так, що ще взагалі хотів сказати? Ось тут Earn можна кожного дня заходити. Тут Catizen Bot User 5 монеток, потім приєднатися до того, чекіни робити можна, але в мене щось воно не працює, я не знаю чому. Потім можна купувати кожного дня там за $1 Ось можна ось так купувати. Вам дадуть 600 монеток, плюс 100 коробок. Там трошки можна прокачати буде рівень. Я ще сьогодні спробую, може в мене вийде його купити, може ні. Зараз чомусь у мене не виходить його купити, ну нічого страшного. Ось, тому такі от справи. До речі, запрошую вас в свій клуб. Можете приєднатися до мене. А якщо у вас є, якщо ви хочете, <laughs> я вас запрошую до свого клубу. Називається «Мультики українською». Ось, приєднуйтесь і будемо разом йти до топа. <laughs> Ще хотів сказати, що в мене є мій телеграм-канал, який я рекомендував на початку цього відео. І ви можете приєднатися до нього і залишати своє реферальне посилання на рулетку. Ну, тобто, щоб люди переходили взаємно. То ви перейшли <laughs> до людини, написали їй про це, і щоб вона взаємно перейшла до вас. Ну, тобто, якось так. Ось, щоб взаємно обмінюватися цими посиланнями, я спеціально зробив таке нововведення в своєму каналі, щоб люди могли обмінюватись і переходити по посиланням. Ну, тобто, раніше такого не було. Бот блокував всі посилання, які люди надсилали. Ну, це виключно реклама була якась і тому подібне. Зараз я стараюся дивитися, щоб не було реклами, але поки є така можливість, то ви можете заходити до мене і публікувати свої посилання на Catizen. Інші посилання будуть блокуватися, тому тільки Catizen і все. Повторюсь, тільки Catizen можна рекламувати. Ну, тобто рекламувати спіни. Ось тому такі от справи. Відео вийшло трошки длінним, як я очікував, але нічого страшного. Я думаю, хто захоче, той додивиться до цього моменту. Якщо ви додивилися, то ви красавчики, ви знаєте про це. Ось, які ще хотів розказати. Ну, в принципі, все, що я хотів розказати. Саме головне, збираємо монетки xZen, фармимо фіші, ну, витрачаємо їх тільки на прокачку котів, тому що буде залежати від рівня кота майбутній дроп монеток в Екіті. В Екеті, тобто в Екеті. Ось, приєднуйтесь до мого клубу обов'язково і <laughs> до мого чату, до мого цього телеграм-каналу і до мого YouTube каналу. Приєднуйтесь, ставте лайки. Дякую всім за перегляд цього відео. Всіх радий бачити. Давайте наберемо 15 лайків на цьому відео. І, чесно, моя мрія, <laughs> щоб на цьому каналі було 100 тисяч підписників. Ну, це знаю, що воно не буде так скоро. Саме головне — це для початку хоча б 1000 набрати. <laughs> Але ми потихеньку рухаємося до цілі 200 підписників. Я буду дуже радий, якщо ви допоможете мені добити 1000 підписників. Тому, друзі, підписуємося і давайте будемо розвивати україномовний контент разом. Ось такі от справи. Дякую за прослуховування. Всім гарного апетиту, хто їв, хто буде їсти. <laughs> Ну, це зазвичай кажуть на початку, але я щось забув. Ну, буває. Ну, друзі, підписуємося на канали, не забуваємо ділитися своїми спінами, своїми посиланнями в моєму чаті. І всім до нових зустрічей. Дякую за перегляд ще раз.